Дитяча Біблія. Загибель Авессалома. Друга книга царів, глава чотирнадцята, вірші з двадцять п'ятого по двадцять шостий, п'ятнадцята, вірші з першого по шостий та вісімнадцята, вірші з другого по чотирнадцятий та з тридцять другого по тридцять третій. Авессалом був одним із синів Давида. Це був вродливий і надзвичайно гордий юнак. Він мав гарне і довге волосся, але він не боявся Бога, мав зле, нещире і пихате серце. Авессалом не любив батька свого Давида і мріяв заволодіти його царським престолом. Однак ізраїльтяни дуже любили і поважали Авессалома, тому що він брехнею і лицемірством, нещирою добротою та турботою про них навернув їхні серця до себе. Невдовзі Давидові довелося зібрати військо та й покинути палац у Єрусалимі, щоб переховуватися у зруйнованому місті від переслідувань рідного сина. Авессалом дізнався, де знаходиться його батько, і пішов проти нього з великим військом. Давид довідався, що його рідний син надумав битися з ним, і послав проти нього свій загін, але наказав не чинити Авесаломові лиха і зберегти йому життя. Давид і надалі продовжував любити його, не дивлячись на те, що син заподіяв йому стільки горя і страждань. Битва відбулася у лісі. Бог допоміг військам Давида, і вони перемогли. Воїни ж Авессалома намагалися врятуватися і кинулися тікати. Сам Авессалом втікав на мулі, але сталося так, що, проїжджаючи повз великого дуба, він зачепився своїм волоссям за гілля дерева. Мул побіг далі, а Авессалом лишився висіти на дереві, і його ноги не сягали землі. Найстарший за чином у війську Давида, побачивши це, випустив у царського сина декілька стріл, вціливши прямо у серце, і вбив його. Давид, дізнавшись про те, що сталося, дуже засумував і довго плакав. «Сину мій, Авессаломе, сину мій, сину мій, Авессаломе, о, якби мені вмерти замість тебе, Авессаломе, сину мій, сину мій». Він волів би померти сам, аніж дізнатися про смерть рідного сина. Отак Бог покарав Авессалома у розквіті його бентежного життя. У Біблії сказано: хто кляне свого батька та матір свою, погасне світильник йому серед темряви.